Интересно, що нам буде через те, що ми олімпіади не написали?
Не знаю, Аліна. Може, лучше вообще додому не вертатися, блін.
Та ти що? Тоді мене мама, блін, точно.
Ну, блін, тепер мені мама не купить те, що я хотіла. А я ще Наталя Володимирівна, блін, узнає за це все. І вообще, блін, поставить фігню оцінки. І мама потом вообще, блін, сказиться.
Мала, ти що, прикалуєшся? Куди ще ниже оцінку тобі ставить? У тебе і так, наверное, буде річна оцінка по математиці двойка. Мене мама лично ругать вообще не буде.
Аліна, я з першого разу вже, блін, поняла, що твоя мама не буде на тебе кричать. Хватить це повторять.
А ти Пасху святить ідеш?
Коли?
Ну, у неділю зранку, як комендантська закончиться.
Я вже, блін, і забула з цими контрольними дебільними. А ти?
Ще не знаю.
І я ще не знаю. Це надо у мами питать, блін, да? Фігушки я, Аліна, тепер куди піду? Мама мене вообще, блін, до двадцяти років тепер ніде не візьме з собою, блін, через цю дурацьку, блін, фу, блін, математику.
Да, подпортила вона тобі житуху, ця математика, блін. Ладно, мала, пішла я, короче.
Ну да, конечно, тобі ж є куди вертатися.
Так ну й ти йди, що ти до Великодня тут сидіть будеш?
Та піду, блін, куди я дінусь?
Ну, добре, надіюсь, побачимося, якщо тебе мама з собою Пасху візьме святить.
Та побачимося, блін, по-любому.
Ну все, пока.
Давай, пока. О, ма, э, <clears throat> Ісус Христос.
Шо-шо?
А як там ка- ка- казать правильно?
Христос воскрес, правильно казать, це во-первых.
А, ну, да.
А во-вторых, він ще не воскрес, він воскресне через три дня.
Як у тебе справи?
Хорошо справи, а у тебе як?
Та тоже хорошо, що робиш?
Нічого, сижу.
Ем, понятно. Ну, я пішла їсти.
Стоять. Ти олімпіаду написала?
М, ну, а що ти имеешь в виду під словом написала?
Я имею в виду, мала, ти сиділа, писала олімпіаду, на яку ти поїхала, по математиці.
Ну, трошки писала.
Угу, трошки писала. І що? Ти здала олімпіаду?
Ні.
Я знаю, що ні. А ну скажи мені чого.
Потому що така я морда мама мене вигнала з аудиторії. Знаєш за що? За те, що я н- н- ногу почухала.
Та ти що, почухала ногу і вигнали з аудиторії?
Ага.
Мала, за то, що ти чухаєш ногу, з аудиторії ніхто не виганяє.
Виганяє, ма!
Не виганяє, я сказала, ти мене чуєш?
Мама, я знала всі відповіді, блін, я не вспіла їх написати, бо вона, блін, притирена.
А, так ти ще всі відповіді знали. Боже, яка красота. Ну хорошо, якщо ти знала всі відповіді, скажи, будь ласка, скільки буде сім помножити на сім?
Що, за, на що це ти мене питаєш, мам?
сім помножити на сім.
М.
Що таке? Табличка стерла з руки?
М. Та, мам, у мене башка болить.
Я жду.
Не знаю.
Тю, а як же це? Ти не знаєш, скільки буде сім на сім, а на Олімпіаду всі ответы, кажеш, знала.
Нічого не знала. Списала все со шпаргалок, наготовила кучу і списала.
О, бачиш, уже правда починає всплывать, да? А як же ж Аліна попала на Олімпіаду?
І Аліна списала, бо ми вместе їх писали, ці шпори, блін.
Аліна тоже списала, понятно. Мала, з Натальей Володимирівною я тільки що була пів години на зв'язку. Вона мені сказала, що на контрольній ти списала просто все. Того, що твої предыдущі оцінки по контрольним і по домашнім, і по класним одні двояки і трояки. То есть ти списала вместе з Аліною, підготовила шпори, прийшла мені і сказала, що у тебе хороша оцінка, і ще знає це, ти поїхала на Олімпіаду і мені нічому не призналась. Що це за брехня?
Потому що я хотіла, щоб ти мені ті дебільні ті фігурки купила. Ти мені їх пообіцяла за хорошу оцінку. Хороша оцінка була? Була. Неважно, як я її заробила. Правильно? Правильно. Значить, фігурки, блін, на базу.
А тепер, мала, слухай сюди. Сейчас буде ремень тобі на базу, і жопа буде красніша, чим яйцо крашене. Фух, так.
Ма, та не можна кричать, блін, на дитину.
Чого це вдруг дитина? А ну давай, розкажи мені.
Та ну, Бог вдруг обидиться і Ісус Христос не воскресне.
Не переживай, воскресне. Я щас зроблю так, що тобі прийдеться ще воскресать. Значить так, ніяких фігурок ти у мене за такі поступки не получиш. Це во-первых. А во-вторых, завтра чистий четверг. Тряпку в зуби і шуруєш всю хату убирать. Пылесосить, снимать паутину, разлаживать стирку, вивішувати стирку, гладить. Будеш завтра в мене все робити, тобі понятно?
А!
Так, і рот на замок, щоб ні разу мені не пискнула, щоб я даже і не чула, ти поняла мене?
А Лена буде вбирать?
Лена на неділю уїхала до Мілани, ми з нею договорились, так що хазяйство все буде на тобі. Понятно?
Да.
Все.
Да. Да, блін, возьме вона мене паски святить, вона мені життя, блін, не дасть ці дні. Я й сама не захочу їх, блін, святить ті паски. Привіт. Поставте, будь ласка, е, великодній лайк під цим відео, вподобайку, будь ласка, а в коментарях напишіть, чи підете ви святити паски, ну коли там комендантська година закінчиться, чи будете ви йти, чи не будете, чи ви напекли паски, чи не напекли, чи яйця ви малювали, чи не малювали. Пишіть в коментарях все, короче.
А я буду завтра убирать.
Потом ще в комнаті пол помиєш.
Що?
Ну, виключи.
Що?
Я кажу, потом підеш в комнату, пол ще в себе помиєш, і надо буде в ванной все повидраювати. Ну, если успіємо, то вже вместе підемо вікна помиємо.
Ти що, ми кожен год перед Великоднем, блін, так хату убираємо, як вроде би тобі лично Ісус позвонив і сказав, що він у нашій хаті воскресне.
Так, мала, п- перестань це е, молоть чепуху. Уборка значить уборка. Все, давай, вперед, тема закрита. О, алло, Кать, привет. Та нічого, я їсти готовлю, мала он уборкой занимается. Паску святить? Та ні, ти що, мені даже нема з чим. Та не буду пекти, мені нема коли. Тож, якби Лена була дома, вона б спекла. А так, у мене дівчинка-адміністраторша в салоні заболіла, я буду вместо неї якраз в п'ятницю. А коли я успію їх спекти потом? Я прийду е, замучена, блін, вечором. Ні, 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 ні. Та ні, я б с удовольствием. Ти ж знаєш, що я люблю і паски, і ходити, і святить, і всі ці діла. Ну, мені ж на следующий день опять виходить на роботу. А, а, а як же ж я, як я буду там с утра после комендантской стоять, я ж не успію совсем потом. То, короче, в цьому году без нас освятиться. Угу. Да, давай, угу, давай.
Алло, Алін, привіт.
Привет.
Чуєш, а твоя мама пе- пе- пече паски у цьому році?
Конечно, пече, а що?
Чуєш, а ти мені можеш закинути рецепт, по якому вона робить?
А, а тобі зачем рецепт?
Хочу паски спекти.
Що-що?
Паски спекти хочу сама, я.
Ти?
Угу.
А зачем?
Ну, потому що мама в цьому році не пекла, їй немає коли. І Лена теж вообще чкурнула вже десь з ночовками, блін. А я хочу зробити паски і устроить мамі такий сюрприз. І тоді вона не буде на мене злитися і купить мені ті фігурки. Прикинь, яка я умна.
Ну да, може, сработає.
Чуєш, Аліна, кстати, ще є варік, що я даже з тобою піду паски святить. Підем?
Да, класс.
<laughs> Ну все, про це ще поговоримо. Кидай рецепт.
Хорошо, давай, сейчас кину.
Давай.
Угу.
Знаю. Додаю сюди сто п'ятдесят грамів теплого молока, але тепле це означає не більше тридцяти шести градусів, бо якщо більше,
Молоко, дріжджі, розпу... Блін, розпушувач надо. А як же мені в магаз попасти?
Мала, чуєш, ти вже доубирала чи ні ще?
А, да, вже майже все, мам. А що?
Та хотіла, щоб ти в магазин сходила.
А, е, а по що?
Та шампунь закончилась, блін, надо. Возьмешь мені, хорошо, якусь?
Да, конечно, схожу.
Гроші на карточці, телефоном рассчитаешься.
Угу, зараз піду.
Ага, дякую.
А де гроші взять? Лена?
А що ти там завмерла, дивишся?
А, та, е, батончик чи мій є отой любимий е, з арахісом?
Ну так прям перед тобою лежить на полочці. Ну що, ти не бачиш, мала?
А, точно, дивлюсь і, і не бачу, мама, є.
Очки вже надо нові куплять, чи що?
Угу. Я, я пішла в магазин.
Давай, давай, біжи.
Прикраси на Пасху. Що, що, шоколад? Ха, апельсин шоколад. Покатит? О, розфарбовувати яйця. Пойдет? Мабуть, одного розпушувача буде мало. О, нічого не забула? О, я ж мамі забула купить, блін. А що він? А що, все равно гроші, блін, Ленині. Так а если Ленині, то что я буду мелочиться? Га? Бог любит троицу. Блин, а, а вдруг мама захочет? Вот это маме буде, блин, сюрприз.
це дуже-дуже погано і ну, воно має бути кімнатної температури.
Давай.
Ось таке тепле молоко.
Сначала опару надо зробить, блин, хоть бы це не прошлепать.
Не нагріте, а кімнатної температури. До паски додаю лише сто сорок грамів цукру, але за бажанням
О, мала, ну що, ти мені купила шампунь, була там?
Да, купила.
А де вона?
Да, на столі на кухні поклала.
О, хорошо, спасибо. А що ти така перелякана якась?
Та ні, чого я перелякана. Е, Жарко просто на вулиці, я быс- быстро, быс- швидко йшла.
А, ну, ладно, дякую.
Угу.
То, щоб вона була більш солодкою, додайте загалом двісті сорок грамів цукру. Гарненько розмішали.
Що ти тут робиш, мала?
Не- Спать лягаю, а що?
А нічого, зайшла на добраніч сказати.
А чого всі йдуть святить Пасхи, а ми не йдемо?
Ну, ти ж знаєш, що я работаю. Сьогодні ж работала цілий день, завтра вместо Олі, нашої адміністраторши, буду виходити теж. А після комендантської йти святить, коли я успію? За час ми не вспіємо ніяк.
М, понятно, а ти б хотіла піти?
Ну, конечно, хотіла б. Ти ж знаєш, що ми кожен год ходимо, готовимося, а так даже мені нема время, коли паски спекти. Он тетя Катя пообещала дасть одну нам. Та в А Т Б заскочу завтра тоже по пути додому возьму. Та буде і у нас тоже паска.
А, ну, ну добре, на, на добраніч.
Все, на добраніч.
<laughs> Ну що, приступим?